Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Обстріляли Василівку, щоби підставити Зе Ес У. Не шкода рашистам стало місцевого коледжу. Дві ракети випустили по ньому з сусідньої Михайлівки. Як результат, метрова дірка у покрівлі і жодного цілого вікна.
Ковер стекла.
Не жаліють окупанти снарядів і по селах області. вісімдесят обстрілів впродовж доби, зруйновані обійстя, дві людини травмовані. Склероз, артроз і гіпертонія. Богуслаєв смертельно хворий, щоби сидіти в СІЗО. Такий лист прийшов до суду з Мотор Січі. Та мережею ширяться чутки, що працівників заводу змусили ставити під ним підписи. Війна не спише. Запорізька прокуратура перевірить тендери міського департаменту освіти. Ті на двадцять три мільйони гривень накупили для шкіл бойлерів та вікон. Чи не втридорога, скажуть прокурори. Тим часом чиновники Запорізької міськради проінспектували ТІЦ в одній зі шкіл, де на випадок вимкнення опалення буде пункт обігріву. Зробили фото з двома буржуйками, одна з них саморобна, і показали закуплені біотуалети – три штуки. Покарав не Бог, а Зе Ес У. У Вознесенці Мелітопольського району підірвали рашистів, які засіли у захопленому молитовному домі. Втрат багато, он у селі Терпіння окупаційний батальйон Судоплатова риє братські могили. Координаторка ООН Деніс Браун відвідала Запоріжжя, говорила з головою ЗОВА і В О мера про складну зиму, що наближається. Висловила занепокоєння. З першого січня окупанти хочуть заборонити гривню і ввести російський податковий кодекс на тимчасово окупованій території. А щоб проїхати туди-назад, вимагатимуть візи на блокпосту. У Кирилівці незаконно виловлюють і збувають рибу. Злочинну схему налагодив інспектор рибнагляду з Приазовського національного парку Олександр Макаров, який перейшов на бік ворога. За українським законодавством йому світить п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією. В Енергодарі розгромили окупантів. Знищені три вогневі позиції, по одному граду і урагану, гаубиця, дві автівки з Б К і сто двадцять солдатів. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.